Нове обладнання для рятувальних робіт у важкодоступних місцях. Підрозділи Де Ес Ен Ес Прикарпаття отримали сучасну техніку. Зокрема, квадроцикли та спеціальні причепи для транспортування постраждалих та перевезення аварійно-рятувального спорядження.
Отримали десять сучасних шість на шість квадроциклів. Вони призначені для доставки, для швидкої доставки особового складу, майна та спорядження, що в свою чергу підвищує спроможність гірських рятувальних розрахунків в плані швидкої та мобільної доставки особового складу, майна, спорядження і ефективного порятунку та доставки до безпечного місця або до карети швидкої медичної допомоги. В причепах продумана конструкція для того, щоб спеціальні ноші вкладати із супроводжуючим рятувальником або медиком, також доставляти, ну, постраждалого, в залежності від травми, від його, від характеру його травми, доставляти в безпечне місце. Отримання десяти квадроциклів доплюсується до наших восьми наявних, і це забезпечить повний штат гірських рятувальних розрахунків. Це в нас є дев'ять пошуково-рятувальних гірських відділень, також кінологічне. І кожне з відділень наших, які числяться в штаті гірської рятувальної частини, будуть отримувати по два таких квадроцикла.
Заступник очільниці Прикарпаття Віталій Ільчишин зазначає, рятувальники щодня ризикують власним життям, щоб рятувати інших. Тому важливо, щоб у їхньому розпорядженні була сучасна техніка.
Наявність цієї техніки – це їхнє життя, це здоров'я як працівників Де Ес Ен Ес, так і тих, тих чи інших потерпілих. Сьогодні було передано різної техніки, які надали донори з п'яти країн на загальну суму більше одинадцяти мільйонів гривень.
Окрім квадроциклів, рятувальники отримали сучасні джі пі ес-навігатори, дрони для пошукових робіт, портативні дозиметри, костюми хімічного захисту та два пікапи, які будуть переобладнані в мобільні комунікаційні комплекси. Отримана техніка дозволить ще оперативніше реагувати на виклики та надавати допомогу тим, хто опинився у біді. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».